Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сьогодні ми в різдвяний день прощаємося з ще одним нашим героєм, життя якого обірвалося на полі бою. Євген Вікторович Міщенко – захисник, який віддав найцінніше своє життя, залишивши своє рідне місто Маріуполь, місяць переживши окупацію, втікши сюди в Коростишів, коли прийшла звістка, що потрібно йти служити, він, не вагаючись, пішов. Євген був не просто воїном, він був серцем цієї боротьби. Незламна воля, щира посмішка і безмежна любов до рідної землі тримали його навіть тоді, коли було саме найважче. Він загинув як справжній герой, виконуючи свій обов'язок до кінця. Він не шукав слави, а шукав правди й волі. Його вчинок – це заповіт для всіх нас, живих.
Знову розуміємо, якою ціною нам дається воля, незалежність нашої держави, можливість жити у наших громадах, можливість будувати плани, просто жити, просто жити як люди. І ви знаєте, моє покоління лише від старших людей чуло слова, що найстрашніше – це війна. І сьогодні вже ми будемо розповідати нашим дітям і наступним поколінням, що дійсно страшніше війни нічого бути не може. Тому що війна руйнує все. Війна руйнує родини, руйнує території, громади, будинки, майно, все, що ми творимо протягом свого життя, те, що творили наші предки, те, що ми отримали як спадщину.
Але війна не може забрати нашу волю, наше прагнення до миру, прагнення до незалежності, прагнення жити на своїй землі. І це те, що нас сьогодні тримає, те, що нас сьогодні єднає і об'єднує, і те, що нам дає сили тримати фронт і надалі. Те, що нам дає сили 4 роки вже жити в умовах війни. Ми сьогодні висловлюємо глибокі співчуття родині, яка втратила захисника. І я хочу від імені міської ради, від імені депутатського корпусу висловити щире співчуття. Ми ніколи не зможемо віддати борг Євгену і всім тим, хто віддав своє життя, віддав своє здоров'я, сьогодні продовжує тримати фронт. Ніколи не віддамо борг. Але ми будемо вічно пам'ятати тих, хто віддав найдорожче, хто відійшов у вічність. І ми завжди будемо підтримувати тих, хто продовжує сьогодні зі зброєю в руках виборювати нашу незалежність. Євген не був народжений в нашому місті, прожив все своє життя не в нашому місті. Але він знайшов свій останній прихисток і останній дім у нас. І він точно сьогодні є нашим громадянином, нашим мешканцем, почесним громадянином нашої громади. І ми завжди будемо пам'ятати Євгена і його внесок у нашу незалежність і можливість жити у нашій державі. Вічна пам'ять Євгену. Слава Україні!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.